Усіх вітаю! Сьогодні у нас 25 лютого, погода просто весняна, бомбезна, тепло. Ідемо робити із вами порядок на маточнику. Ну і заодно хочу розкрити таку тему про строки посадки клубніки, коли ж її правильно садити. Хочу вам поділитися своєю думкою.
Ну і про сроки посадки клубніки. Як на мене, скажу одразу, що точних сроків по посадці немає. Багато хто говорить так, що саме правильно це саджати у серпні місяці, так, тоді ви зберете там повністю урожай повний на наступний рік. Я не рахую, що це є правильним, так. Точних сроків немає. Полуницю можна садити абсолютно круглий рік, буквально, якщо у вас є на то всі передумови, так, у вас є підготовлена розсада, ну і є місце, де її садити. Це відкритий ґрунт, чи це теплиця зимова опалювальна, так, ви можете її висаджувати, якщо у вас є заморожена розсада, ви достали, розморозили, висадили, все, через 2 місяці ви вже маєте урожай. Для власних потреб, так, якщо у вас є крапельний полив, ви маєте звідки полити, ви маєте час, коли за нею подивитися. Абсолютно правильно, можете садити у серпні. Навіть не у серпні, а у липні. Кінець липня вже потрібно саджати. Тоді вона добре укоріниться, навіть не кінець, а середина липня. Тоді вона точно 100% поділиться, буде вже мати декілька рожків, і ви зберете на наступний рік більший урожай. А якщо ви садите серпень, кінець серпня, вересень, ні, вона не поділиться, вона просто приживеться, ця касетка. Ну, але такого великого урожаю, як ви собі розраховуєте на наступний рік, ні, не буде. І от ми хочемо із вами поділитися власним досвідом, власним прикладом, так. У нас є от маточник, саме це для розсади, але ми, звичайно, що залишимо по 2-3 метри. Так, саджанці, не будемо обривати цвіт, побачимо, який ж урожай вона дасть в цьому році. Це у нас посадка вереснева, садили ми її 3-5 вересня. І це у нас розсада була фріго. Тут є ранні сорти 2 і 2 ремонтантних сорта. Далі у нас посадка ремонтантний сорт. Це була касетка. Ну, зразу скажу, касетка була слабенька, слабенька була розсада. Це розсада була наша. Вона не встигла дати нам корінчик гарний на полі, тому ми висаджували в касетку, виганяли її вже у теплиці. І висаджували ми її у листопаді місяці. І саме хочемо побачити з вами, як вона приживеться. Оця от розсада і от фріго.
Скажу одразу, тут ми поливали тільки один раз. При посадці, так, ми садили, звичайно, що в мокру землю, посадили, один раз пролили. Чому один раз? Того, що ми посадили, на наступний день був мороз і засіявся невеликий сніжок. Все, ми не могли більше садити. У нас от два ряди є, ми не встигли їх досадити. От піврядка, це вже копанка тут. Це от Магнус, копана розсада. І ми не встигли її далі розсадити. Тому от такий буде експеримент. Також ми будемо досаджувати і зараз весною. Там ото все викопається, лаванда, дійдемо повністю город буде у клубніці, будуть різні строки посадки. Буде от початок вересня, так, перші числа, осінь, листопад місяць, і там буде весняна посадка. І ви рахуйте, що це все різна розсада, так, фріго-розсада, касетна розсада, копана розсада. Там знову ж таки буде і копана, і до нас приїде ще фріго-розсада. Теж будемо висаджувати зараз весною. І побачимо різницю між цими всіма посадками, між цими всіма сортами, так? І що у нас вийде по розсаді і також по ягоді. І тоді ви вже самі для себе вирішите, який ж оптимальний строк посадки саме для вас.
Вирощуємо ми клубніку вже не перший рік, а вже майже 8 років, так? І кожного року ми саджали якомога пізніше. У нас виходило це кінець листопада місяця. Нам так було зручно, тому що тобі не треба її постійно проливати, так? Це вже пізня осінь, ти посадив, якраз при посадці полив, все, до весни ти про неї забув. Зимою, звичайно, що бувають теплі дні, так, і полуниця, вона добре вкорінюється. Головне, правильно осінню посадити. Якщо не буде снігу, так, то щоб мороз не витиснув наші саджанці наверх. А так, 100% вона вся приймається. Маємо вже невеликий досвід, так, цього року ми посадили раніше, початок вересня. І ще весь вересень місяць і половина жовтня була жара, опадів не було, і ми от ці 4 рядочки майже, спочатку ми через кожних 2-3 дні проливали, потім уже рідше. Але якби ж не було в нас води, так, то вона просто б висохла. Тому, кажу, ми не прихильники були в першу чергу через те, що складність була із поливом. Зараз ми маємо полив, то тепер можемо експериментувати. Будемо садити як рано, так само і пізно, і весною. Будемо пробувати всі варіанти, тоді вже зможемо точно сказати, перевірено, як ж найкраще її садити, як найкраще вона приживається і який найкращий буде результат.
І так, все готово. Година часу, мокрі плечі, вимокші руки.
Не так важко, да, але то, що сонечко припікає. Сонечко то гріє, а все одно під листям лед. Земля замерзша. Хотіла сьогодні ще просапати. Да, в мене були плани просапати цей от бур'ян. Того, що він зараза, він не вимерзає і росте всю зиму. І зараз буквально декілька днів тепла, і от воно вже буде цвісти. Це така зараза. Вона пізно сходить. І кажу, потім буде її важко вивезти. Але це вже буде просапка не сьогодні. Тому що, кажу, земля замерзша.